І всім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І сьогодні я йду на канікули. Я не знаю, де ще я хату в Дубаї купив. Ну, така у мене вілла, скажімо. Ну, я взагалі лечу не за жарою всякою там бла-бла-бла. Я лечу у Австрію. Так. Хто не знає, що таке Австрія? Австрія — це країна у Європі, яка не має доступу до моря. Ну і що, що не має доступу до моря? Це нормально. Так. На 55 собі поставлю, того що у мене на 8 годину ранку літак. Ой, тьотечку чуть якусь не збив. Ой, боже. А це що за затрясіння було? Я не зрозумів. Так, треба купити квиточок, щоб мене на літак впустили. Так, я квиточок купив. Тепер тут треба. Так, мене пропустили, а з валізою мене пропустять. Так, пропустили. Валізу забирають у літак. А я сам їду у літак. Бо мені на 8:20 уже треба бути. Так, а які там рейси є вже мій? Так, Австрія. Добре, я вже піду на літак, бо мені на 8:20, а якщо я запізнюсь, то я запізнюся на канікули. Так, встигну. Фух, 8, 19, а 8:20 вже буде вилітати. Добре, можемо посидіти. І, друзі, уже 10 година ранку зі святом. З яким святом? А які зараз рейси? Ого, в Данію, Фінляндію. Ну, мені головне, що я вже в Австрії. Заберу зараз валізу і насолоджуюсь Австрією. Ого, які тут дерев'я. Так. О, тут якраз є готельчик неподалік, так що я навіть пішки можу пройти. Зараз тільки ще сюди зайду. Так, добрий день. Угу, добре, зараз зайду. Мені сказали йти в четвертий номер. Бо всього 5, а мені треба в четвертий. Так. І я можу собі вибрати. Ну, давайте такий, раз я їду на 3 дні.
То давайте. Закриваємо. І зараз, друзі, десь валізу покладу. Добре, де ж мені її покласти? Коротше, без валізи піду. Нащо вона мені в якійсь подорожі? Зараз, може, перекушу що це? Холодильник. Так, візьму батончик і солодку водичку. Закрою холодильник і піду купатися в басейн. Подивимося на австрійський басейн. Так. Ой, куди це я профукав? А нащо я по паркінгу ходжу? Так. І купаємося. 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 Так, а що там уже? Так. Фух, під сонечком полежу, під парасолем. Так, охолоджусь. Поп'ю коктейль. І може піду вже у номер. Так, а що, стою. І, друзі, я хочу піти на екскурсію, щоб я взагалі знав Відень. Бо я у Відені. Відень — це столиця Австрії. І я хочу дуже, дуже багато чого побачити. І зараз поїду на екскурсію. У мене буде білий бусик на екскурсії. Він якраз і приїхав за мною. І я вам теж покажу цю екскурсію. А завтра я. А в випуску 2 я поїду, бо це випуск 1 ви дивитесь, а в випуску 2 я поїду на озеро.
Так, подивимося в австрійську школу. <gasps> Хто тут написав 2 плюс 2 дорівнює 5? Боже. А наскільки? Як в Австрії діти взагалі вчаться? О, тепер правильно. Діти, я вас врятував від двієчки в журналі. Була б двієчка, було б погано. Так. Хай буде 25. Я позвідаю собі. О, так, тут продуктовий магазин. Це те, що мені треба. Мені треба у номер дуже багато купити. І недалеко мого готелю через дорогу пройти. Ще там траля-ля, траля-ля. І все. Води. Бутерброді. Піц. Молоко. Морозиво. Так, чого я стою? А, точно. Реально, чого я стою? А, так, чіпсі ще хочу купити. Яблуко. Що воно? І банан. Ще батончики. І все. Я купив. Тепер треба оплатити. Нащо я стільки речей на екскурсію? Типовий Давід, який їде на екскурсію. Бо Давід, як говориться, бо цей Давід без солодкого жити не може. Так, тут кінотеатр, подивимось, що там за сеанс є. Ох, так, якась поліцейська працювала поліцейською. І що? І вона замінилася в зомбі? Ну ні, я таке не люблю дивитися. Так, тут що? Так. Виходимо. Так, тут якісь кухні. О, тут сцена. До речі, я вчора на такій самій сцені виступав. Так, тут таке.
Тут спортзал. Ну, добре, друзі, поїхали вже в номер, бо вже потихеньку все пізніше і пізніше стає. Уже потихеньку темніше. Макдональдс автобус стукнувся. Тю. Так. А, я же ж і так можу піти. Ось мій номер. Прийшли. Так, тут годинник. Тут таке. Тут всяке. Тут прийму душ. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля. Так, тут ванна ще. Так, я поняв, тут унітаз. Ох і ці австрійські приколи. Так, тут комп'ютер. О, я зможу знімати для вас відоси. Це дуже добре. Так. Ну, друзі, може, я ще подивлюся телевізор. Новини австрійські. <clears throat> Хоча, вибачте, я німецьку не дуже розумію. Хоча я колись був у Німеччині навіть два рази. Але з німецькою мені йшло не дуже. Так, ого. Так. О, це вже повторяється, ну, друзі. Може, я вже буду лягати спати. Зараз тільки знайду те, що я хочу. О, знайшов. А, і з вимкнутим світлом, бо що ж це таке спати не з вимкненим світлом? Я розумію, що 7 вечора, але я завтра буду рано вставати, бо я